Моя сім'я, моя родина. Кого ви бачите на малюнках? Як одним словом назвати всіх людей? Чому в них такі радісні обличчя? Сім'я – це група людей, що складається із чоловіка та жінки, дітей та інших кровних родичів, які живуть під одним дахом. Яким словом можна замінити слово сім'я? Так, родина. Що робить мама? Що робить тато? Чим займається дідусь? Що робить бабуся? Що роблять хлопчики? Чим займається дівчинка? Яка це родина? Молодці! Назвіть, хто що робить. Що робить мама? Що робить бабуся? Що робить тато? Що робить дідусь? Що робить дівчинка? А хлопчик? Розкажіть, що роблять діти? Як ви допомагаєте батькам? Молодці! Давайте складемо розповідь. На картині зображена родина. Мама, тата, хлопчик, дівчинка, дідусь та бабуся. Мама ремонтує одяг на швейній машині. Тата годує рибок в акваріумі, а дівчинка йому допомагає. Дідусь розглядає альбом із світлинами, а бабуся розповідає маленькому хлопчикові, хто на них зображений. Ця родина дуже дружна і щаслива. А зараз зробимо пальчикову гімнастику. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк, він сховався тут. А зараз зробимо фізхвилинку. Раз, два всі присіли, потім вгору підлетіли, три-чотири нахилились і струмочка гарно вмились, п'ять-шість всі веселі, крутимось на каруселі, сім-вісім в потяг сіли, ніжками потупотіли, дев'ять-десять відпочили і за парти тихо сіли. Послухайте віршик, що таке сім'я. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті і серцем кожного зігріє. Тато сильний І завзятий він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а ще я. Знайте, це моя сім'я. Коли родина разом, так і душа на місці. А зараз вивчимо віршик за допомогою мнемотаблиці. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий. Він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для цього хист він має. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а ще я. Знайте, це моя сім'я. Послухайте приказки та прислів'я про сім'ю за допомогою мнемосмужок. Сім'я без дітей, що квітка без запаху. Батьки працьовиті і діти не ледачі. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Зробіть дома ось таке родинне дерево. Без сім'ї немає щастя на землі. Дякуємо вам за увагу. На все добре!